Рано вертає ся у місто, Господь зголоднів і увидів при дорозі єдну смоковницю. Подійшов до неї, забив руку межи листя, нич не найшов, ніякого плода, і сказав: «Най уже не буде більше на тобі ніякого плода вовік». І тот час смоковниця, слива, засохла. Апостолы были в страшному удивленію і говорили, як ото сталося, што тотчас засохла смоковниця. Но мы сьогодні можеме вспомнити ще один случай. Рік раніше Господь уже приходив до сьої смоковниці. Тогда він тоже глядав там, мало побив, забив руку у листячко, глядав, а плодів не было. І він хотів її вырвати, но апостолы сказали: «Господи, лиши її. Най ще один рік побуде, а може, буде родити». Так от, через рік сьогодні Господь підійшов до тої смоковниці, а вона знову безплодна. І тоді сказав: «Раз ти така безплодна, най уже ніколи на тобі не буде плода», і смоковниця засохла. Даколи будуть апостолы ізучати, слухати Слово Божоє і удивлятися його чудесам, і вдруг Господь їм скаже: «Запомніть, якщо будете мати віру, як зернятко гірчиці, то ви не лиш зробите смоковничноє, то єсть так, як зробив я смоковницею, а й скажете горі сій: двинися в море, і послухаться». Така сила благодатної молитвы. У Закарпатті є давня традиція, возможно, тягне ся од Кирила і Мефодія, може, й 1000 років, якый у многых сім'ях, у многых садах, по-нашому керті, росли плодовиті дерева. Особливо споминаю я з дєтства, як оріхы перестають родити. Рік один не родить, рік другый не родить. Тоді бере муж сокиру, іде до того оріха і піднімає руку, хоче рубати. А жінка його каже: «Чоловіче, не рубай оріха, дай йому ще один рік, а може, буде родити».
У тисячах случаїв було підтверджено, що оріхи почали родити на другий рік. Чудо? Да, чудо, котре має основання в Євангелії. Но тогда скажемо, а для чого Господь нам ото сказав? Діло в тому, що ведь ми теж покликані бути Господом, бути плодовитими деревами. Но одного разу Господь прийде до такого безплодного дерева і не знайде в тобі ніякого доброго діла. Ну просто ніякого. Великий, славний герой, олігарх, а добрих діл ноль. Или наоборот, негатива повно, чорноти повно. І тоді Господь може вирвати такого із жизни. І, возможно, буває так, що ангели можуть казати: Господи, іще один період дай, може, сей чоловік розкається. І коли вже другий раз Господь прийде до такого чоловіка і знову знайде нерозкаяного, тоді вже такий чоловік повністю відпадає від Бога і пропадає. За нього каже Господь, що є люди, котрі вірою колись во Христа Ісуса сподобилися, или в крещенні, или батьківськими молитвами, що сатана відходить від чоловіка. Но коли сатана одійшов, а тот чоловік не постарається бути в молитві, в пості, в любові, в добрих ділах, його святое місто пусто не буває. Якщо там не є благодаті Божої, тот сатана, котрий раніше був, пройшовши по пустим містам, скалам, вертається обратно і дивиться, дом його душі не зайнятий благодаттю Божою. Тоді каже Євангеліє, такий сатана бере з собою іще семеро, іще зліших бісов, чим сам. І вселяються в того чоловіка, і такому чоловіку буває намного хуже, чим було сперва. В рамках канонічної церкви ми туй діти Божі, а у вічності в'єдно з равноапостольною Марією Магдалиною і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.